Всім привіт, всім добрий день, добрий вечір. Сьогодні у нас з вами буде прочитане вересня, і це, напевно, <laughs> антирекорд прочитаного, тому що в нас сьогодні з вами буде лише 4 книги, їх дуже мало, <laughs> неочікувано для мене навіть самої. Але зараз будемо про все по порядку говорити. В мене місяць почався дуже добре. Я почала активно читати, тому що на початку місяця в мене трапились проблеми зі спиною, я не могла ходити декілька днів, я просто лежала в ліжку. І в той <laughs> момент, коли ти просто лежиш, дуже скучно, скажімо так, і хочеться читати. І я вирішила користуватися цим моментом. І, по суті, в мене перша половина місяця, це я дуже активно читала, я починала дуже багато книг, якісь кидала, якісь продовжувала читати, в результаті я прочитала десь 3 книги. І друга половина місяця це <laughs> я прочитала лише одну книгу, але яку? І почнемо по порядку. Першою книгою цього місяця стала «Мій рік відпочинку і розслаблення». Взагалі мені цю книгу позичила подружка, тому мені було дуже цікаво її взагалі читати в плані того, що тут дуже багато якихось поміток моєї подруги, дуже багато її думок, і зазвичай, це набагато цікавіше читання завжди, це ніби якийсь трошки entertainment, а не просто читання, тому я от прям дуже довго чекала, щоб взяти цю книгу, і нарешті, на жаль, з сумного приводу, але <laughs> я нарешті взяла цю книгу читати. Я подумала, що це дуже актуально, коли я лежу, не рухаюсь, я відпочиваю, скажімо так, і брати книгу про відпочинок і розслаблення чому б і ні. Отже, про що нам тут розповідається? Тут є молода сучасна дівчина, яка мешкає у великому місті. У неї з першого погляду все чудово. У неї є там своє житло, у неї є там подруга. Здається, все добре. І живе вона в класному місті, і все складається ніби. Але насправді ти ніколи не знаєш, що знаходиться у людини за лаштунками цієї красивої картинки. От наша героїня, вона переживає дуже важкі часи, і вона вирішує, що вона хоче, грубо кажучи, впасти в сплячку. Не можу сказати, що я сама про таке не мріяла, <laughs> враховуючи те, що ми переживаємо ледь не щодня. Іноді здається, що простіше проспати це все, аніж переживати. І от наша головна героїня вирішує, що вона просто буде якомога більше спати. Вона знаходить людину, психіатриню, яка, я не знаю, чи вона просто не дуже професійна, чи вона, я не знаю, вирішила спустити це все, чи вона відчула від цього якусь вигоду, але, коротше, психологиня, яка просто виписувала їй ліки, які просила наша головна героїня, не углублялась в те, які там у неї проблеми, не намагалася якось їй реально щиро допомогти, вона просто виписувала те, що героїня просила, та й, в принципі, на цьому все.
Також у нашої головної героїні є подруга, і в них такі дуже, <laughs> дуже дивні стосунки дружні. Це та дружба, від якої б я тікала насправді, тому що ну, мені було дуже сумно в деякі моменти, і я зазвичай, коли мені <laughs> дають книгу люди, я в ній нічого не пишу, тільки якщо подруга там попросить сама, але тут я не втрималась, я навіть додала два стікери, тому що в якийсь момент мене настільки засмучувала їхня дружба, що я вже не могла втриматися, я написала. Я всю книгу читала тихенько, але тут у мене так бомбить, я шокована її повною байдужістю до всього. Вона не контролює себе, не розуміє, що відбувається, і їй так пофіг на все, я шокована. Я прям <laughs> згадую зараз ці емоції, що дійсно я була просто, я не могла повірити в те, що можуть бути такі байдужі люди. Тут просто в чому суть, якщо ви боїтесь спойлерів, краще трошечки промотати, але у подруги нашої героїні помирає мама, і наша головна героїня змушує себе просто вилізти з цієї сплячки, відправляється на похорон, типу, щоб підтримати подругу, але по суті їй настільки все пофіг, вона настільки до цього всього байдуже, вона хоче скоріше повернутись в номер, вона хоче поспати, вона постійно каже про те, як вона хоче спати. Тут конкретно вона говорила, що вона хоче каву з Макдональдса, і все, про що вона думає, це кава з Макдональдса. І типу, це все, що я прошу, я подолала такий складний шлях. І мене так це злило. Ну, я так співчувала цій її подрузі, мене так засмучувала ця байдужість, ця навіть не намагання допомогти їй. Коротше, я не знаю, я прям була засмучена в цей момент і мене бомбило. Та й, в принципі, головна героїня мене викликала дуже багато емоцій. В якісь моменти я її дуже розуміла, в якісь моменти мені було страшенно шкода, в якісь моменти вона мене дуже дратувала. І це були такі гойдалки, що <laughs> я навіть насправді не знаю, чи можу я сказати, що мені ця книга сподобалась чи ні. Я дуже часто зустрічала про неї різні абсолютно відгуки, але більшість це негативні, більшості читачів ця книга не дуже сподобалась. Але от у мене, мені здається, що коли книга викликає в мене якісь такі дуже сильні емоції, погані це хороші, я не можу вже сказати, чи подобається мені чи ні. Бо я ніби проживаю також цю всю історію, і це такий виходить ніби досвід, який дуже складно оцінювати. Окремо, звичайно, хочеться виділити абсолютну розкіш заміток моєї подруги. Я в неї вже питала, чи вона не проти, якщо я буду знімати в TikTok відео. Я думаю, що і тут вона не проти. Подивіться, вона от так майже кожна сторінка. І я кожного разу, коли читала, я перегортала сторінку і думаю, боже, а що мене очікує далі? І отак, ну, буквально, я не хочу сильно гортати, тому що тут багато ще різних всяких вкладишів, і я не хочу, щоб вони десь загубились, повипадали.
Але ну, це просто, ну, я не знаю, для мене це ніби окрема насолода читати такі книги. І після цього, до речі, в мене, знаєте, в мене було відчуття, що я сама розписалась, тому що я також ніби більш вільно себе знову почала почувати в книгах. Бо в мене був такий період, коли я щось там не була впевнена, чи я цю книгу залишу собі, чи я позичала в когось книгу. Ну, коротше, я не хотіла там щось писати, але погортавши оцю, ну це таке натхнення, що <laughs> просто неможливо. Коротше, дуже радію, що взяла цю книгу саме у подруги. Насправді рада, що я її прочитала. Це був дуже цікавий досвід, дуже емоційна книга. Загалом якісь отакі враження, більше, напевно, сказати нема чого. Наступною книгою в мене стала «сімнадцятирічна». Я дуже хотіла зловити ще ось цю теплу погоду, коли на вулиці ще було сонячно, і можна навіть сказати літня погода, і читати цю книгу, тому що в нас тут описується літо в Америці, здається, тут 1910 роки. До речі, ця книга, поки я тут підглядаю, хочу сказати, що це лауреат Пулітцерівської премії 1919 та 1922 років, точніше, автор цієї книги. І отже, про що у нас тут книга? У нас є хлопчик, йому 17 років, і він, ну, просто такий звичайний собі хлопчак. Він думає, що його не цікавлять дівчата, аж раптом в місто приїжджає дівчинка Лола, вона поселяється у своєї, здається, вона була кузина, і вона проводить там все літо. І, звичайно, наш головний герой, як і всі хлопці навколо, закохуються в цю дівчину, і вони кожного дня намагаються з нею побачитись, вони постійно ходять під будинок до неї, вони постійно великою компанією сидять там, теревенять з цією дівчиною. І, коротше, вона стає буквально зіркою <laughs> серед цієї компанії підлітків, ну, вже, напевно, і не підлітків. І, коротше, на цьому всьому, по суті, будується книга. У нашої Лоли також є собачка, яка у нас навіть тут трошечки зображена. І Лола взагалі така дуже цікава дівчинка, <laughs> тому що, чесно, спочатку я така, ой, така мила книжка, така мила книжка, а потім мене ця Лола так дратувала, що просто неможливо. І в чому була моя проблема з цією героїнею? Вона розмовляє просто дитячим голосочком. Нам це описано, звичайно, літерами, але вона розмовляє прям по-дитячому. Наприклад, я навіть погортала, знайшла. Наприклад, вона каже: ой, чудовий, чудовий вуйцю Джорджі. Якби Джонні Маккорман почув вуйця Джорджі, то застрелився б одразу. <laughs> Ну, це жах. Ходіть швидко співати Лефлен Глубий Джо, кузенцик Джоні і малий Бакстелек. Ще раз від початку <laughs> вуйцю Джорджі. Усі дівчата й хлопці співають Лефлен, лаз, два, тли. Мені навіть читати це важко. А ну, в мене в голові це все дуже звучить активно і таким дуже-дуже дитячим голосом. І я прям не могла в кінці книги. Вона така маленька, і якщо на початку це здається прикольно, То під кінець я вже така: господи, <laughs> ну давай, ти маєш змінитись, ти маєш якось подорослішати, чи що, ну що, даремно за тобою стільки хлопців бігає, ну маєш щось навчитись вже. І загалом, ну, сама ця книга, вона дуже комічна, тут дуже багато жартиків, наш головний герой, він постійно потрапляє в якісь дуже кумедні ситуації, і це, по суті, ніби збірка різних комічних і іноді таких гірко смішних ситуацій, в які потрапляє наш герой, тому що він так сильно хоче сподобатися нашій дівчинці. Взагалі, в цій книзі найбільше мені сподобалося це батьки. Я, напевно, вже ввійшла в той вік, де навіть в книгах про там підлітків я звертаю увагу на те, як себе поводили батьки. Тому що у нас тут батьки нашого Вільяма, вони, особливо мама, ну надзвичайно мудра людина. Вона намагалась врятувати його з будь-якої ситуації. Вона дуже хитро, якось уміло, дуже так по-мамськи виходила з деяких моментів, знаходила потрібні слова, робила правильні вчинки. І я, коротше, я не знаю, я до кінця книги, я прям писала вже в книзі, що мене так мама ця захоплює, що просто я готова тільки читати про те, наскільки класні і правильні речі вона іноді робить. Коротше, враження неоднозначні про книгу. Мені ніби і сподобалось, ніби і ні. Мені подобалося, ну я не знаю, якийсь тут добрий цей легкий гумор. Мені подобалось, як це все обіграно, подобалася атмосфера, відчувається прямо ось це спекотне літо, якесь там маленьке містечко Америки, яке ми бачили всі у фільмах. І якось, ну, настрій є. Але <laughs> ця головна героїня, ну це просто неможливо. Я так, ну, я терпіла її дуже довго. І мені дуже-дуже сподобався фінал в цій книзі. Ну, напевно, так, загалом мені все-таки більше сподобалось, ніж ні. В принципі, добре провела час, мені здається. От єдине, що, господи, Лола, ну, говори нормально. <laughs> А так все добре. Після цієї книги я вирішила, що поки сонце досі ще сяє, спека на вулиці, в мене продовжується ще більш-менш літній настрій. Це було, ну, я не знаю, може десь 10 числа вересня, тобто ще було прям дуже тепло. Я вирішила прочитати ромком «Нора змінює сценарій». І що я вам хочу сказати, мені не сподобалось, по-моєму, от прям максимально. <laughs> Я також писала в цій книзі дуже багато всього, але в якийсь момент я зрозуміла, що у мене око фіксується тільки на якихось не дуже приємних речах, на якихось бісячих речах. І, коротше, до кінця книги я вже така: фух, нарешті це закінчилось. Отже, у нас тут головна героїня Нора, вона матір-одиначка, в неї двоє дітей. І вона написала сценарій про своє розлучення з чоловіком, яке приїхали знімати до неї додому. І отже, актори, вони займають її подвір'я, знімають там, у неї є певні особливі місця, вони знімають там, і вона знайомиться з акторами, які відповідно грають ролі її та її чоловіка. І з одним з акторів у неї починаються стосунки, скажімо так.
Я пересвідчилась, ні, це не спойлер. <laughs> Тут написано навіть в анотації, що від поцілунку з Лео Нора втрачає відчуття реальності, занурюється в дивовижний сон, балансуючи над прірвою. Так, історія перетворюється на голлівудську історію кохання з несподіваними поворотами. І що я вам хочу сказати? В якийсь момент мені було дуже цікаво, мені подобалась ця ідея, я уявляла якийсь вайб фільмів 90-х, але в якийсь момент я <laughs> зловила себе на думці, що наш головний герой Лео мені нагадує дуже Леонардо Ді Капріо, а я його, не люблю взагалі, він мені так не подобається, що це просто жах. І от як тільки нам щось описували про те, що там він там сидів у неї в будинку і пив віскі, така, Ді Капріо, він там щось десь пропав, тусить з якоюсь акторкою, така, такий типовий Ді Капріо. І, коротше, <laughs> я прикопалась до того, що він мені дуже нагадує Ді Капріо, і я не могла це розбачити. І я прям його уявляла в таких найгірших його станах, скажімо так. <laughs> І, коротше, все, мені це абсолютно зіпсувало якісь враження від цієї книги. Я дуже хотіла, причому, що Нору я уявляла як Джулію Робертс з там 90-х, коли в неї було розкішне таке волосся кучеряве, вона була там в цих найкращих там ромкомах старих. І от я уявляла її таку красиву, прекрасну, і його, такого там 40-річного, заплившого трохи, такого мені не... Вибачте, це просто, мої думки про Ді Капріо. Якщо я когось ображаю, будь ласка, нікого не хочу <laughs> образити, це просто, мої асоціації і все. Коротше, і я от уявляла, я не могла уявити їх разом. Мене дуже бісило <laughs> мої оці внутрішні асоціації. Від цього я не могла просто спокійно читати цю книгу. Мене дратувало те, що вони, блін, мають бути разом. <laughs> Я прям вболівала, щоб в кінці був не хеппі-енд. Ну і коротше, враховуючи все те, що я сказала, можна зрозуміти, що книга мені не дуже зайшла, але знову ж таки не зайшла по моїм особистим якимсь причинам. Якби це не було цих асоціацій таких сильних, можливо, я б отримала значно більше задоволення від цієї книги, а так, на жаль. А ще мене трошки обманула ця книга, тому що тут написано, що це смішна, захоплива і напрочуд романтична. Саме ця книга всім нам зараз потрібна. Я не можу сказати, що вона смішна. Тут не було нічого смішного. Мені здається, навіть 17-річний був смішніший, хоча там такий дуже класичний гумор, дуже стриманий гумор. Але він був смішніший. Ця книга, я взагалі тут не побачила якихось моментів для гумору. По-моєму, авторка навіть не намагалась пожартувати. Ну, я цього не побачила. І отже, оці три книги я читала, там, я не знаю, в першу половину місяця, а потім я взяла читати одну книгу, і на цьому я просто втратила лік часу.
лік взагалі життю, я просто занурилася в двійника і більше нічого не читала до кінця місяця, хоча, ну, я його досить швидко закінчила, мені здається, і час ще був, але настільки вона мене захопила, що я якось більше, ну, я не знаю, я більше нічого не могла читати. Отже, нам ця книга розповідає про шкільного вчителя історії Тертуліану Масіму Афонсу, здається, так його звали. Так, Тертуліану Масіму Афонсу. Йому його колега-вчитель порадив подивитись фільм. Він, значить, приходить додому, сідає, включає телевізор, вставляє ту касету і дивиться фільм. Думаю, боже, ну на що я потратив свій час? Яка фігня? Виключає той фільм, ну додивився, виключає фільм і лягає спати. І тут посеред ночі його просто прострілює думка, що щось його турбує, щось не так. І він, значить, в холодному поту біжить до телевізора, включає цю касету і розуміє, що там в 3 секундах на екрані знаходиться чоловік, який його ідентичний двійник. Він такий, як таке може бути? У нього ж там, ну, це не я, і це у мене немає там брата-близнюка, і в нього там, по-моєму, вуса були. Він такий, боже, ну здуріти можна. Він дивиться на скільки там років минуло з виходу фільму і розуміє, що в той час у нього також були вуса. І це прямо його ідентичний двійник. Отже, наш головний герой починає своє розслідування і починає шукати свого двійника. Він передивляється всі фільми студії, яка зняла цей фільм. Він виписує собі список акторів, другорядних і головних героїв, і намагається вичислити, хто серед цих акторів той самий двійник. В результаті ця вся історія закручується до того, що він знаходить свого двійника, він намагається з ним познайомитись, і далі, напевно, вже не буду спойлерити, що там було далі, але <laughs> закрутилося все дуже цікаво. В кінці, насправді, я була просто, по-перше, я була вражена тим, наскільки це цікаво читається. Мене ця книга захопила одразу, хоча я вже колись намагалася її читати, і щось вона мені не пішла. Але тут я провалилась в цю історію. У мене тут також купа підкреслень, купа всього. І я не знаю, ну от буквально з перших сторінок я зрозуміла, що це вау. Я давно читала Сарамагу, насправді, і походу от мені прям не вистачало от таких текстів. Я так кайфанула. І я от всю книгу читала, просто не могла відірватись, не могла ні на що відволікатись, мені було дуже цікаво. І фінал, точніше, коли вже там підходило до фіналу, останні там декілька сторінок, такі були повороти подій неочікувані. Я взагалі я не думала, що таке може бути. Я коли прочитала там конкретний момент, я просто така, що? Я починаю читати сторінку заново, щоб усвідомити, чи дійсно це трапилось, чи це не якісь там галюни у героя. І я просто потім починаю ковтати сторінка за сторінкою, щоб зрозуміти, чи дійсно це відбувається, чи це не якийсь там його сон, чи мені це не здається.
Це було так захоплююче, це перетворилося в якийсь трилер насправді. Мені так сподобалось. <laughs> Я забула, що Сарамаго викликає такі почуття, що він може не тільки там знищувати тебе зсередини, що він може не тільки захоплювати тебе своєю мовою, а ще й отак от, ну просто коли неможливо відірватися від книги. Ну це просто вау. Я так кайфанула від цієї книги. Я тепер хожу вже, я не знаю скільки часу, з моменту, як я дочитала цю книгу, та брешу, з моменту, як я почала читати цю книгу, я просто хожу і всім кажу, що всім читати «Двійника», бо це просто топ. Мені так сподобалось, я так кайфанула, я так люблю Сарамагу. Я тепер хочу читати його більше і більше, але мене дуже зупиняє те, що книжок не так багато, ну, у мене конкретно на полицях, що вони швидко закінчаються, і що тоді робити? Я тепер хочу обов'язково повернутися до історії облоги Лісабона, бо я її починала, вона мені подобалась. Мені було дуже цікаво її читати, але я її відклала, бо, по-моєму, я тоді хворіла, чи що, коротше, щось мені не пішло. Але після «Двійника» я тепер не боюсь нічого. Давайте мені всього Сарамагу, і я готова, мені це треба. Не знаю, це таке було задоволення. Я тепер розумію, я зараз згадую свої ці емоції, і я знову їх переживаю, і я розумію, чого я після цього не могла нічого читати, тому що от настільки мені сподобалось. Коли настільки подобається, то потім дуже <laughs> важко чимось перебити ці емоції, відволіктись на щось і читати щось далі. Тому, ну просто це топ цього року 100%. І на цьому ми закінчили з моїм прочитаним. Таке маленьке, що мені аж страшно, що я так швидко це зняла, по-перше. Мені ж не віриться, бо зазвичай я дуже довго і нудно це знімаю. Я ненавиджу знімати такі статичні відео, де треба дуже багато говорити, але цього разу дуже швидко і, мені здається, непогано вийшло. Поділилася, здається, пригадала всі свої емоції, поділилась всім, чим хотіла. Сподіваюсь, нічого не забула розповісти. І на цьому хочу сказати, що на наступний місяць я собі придумала трошечки інший формат прочитаного. Я не знаю, чи в мене вдасться, чи ні, але якщо я це озвучую, то значить в мене вже буде мотивація точно це зробити. Я не знаю, чи зайде цей такий формат, але я хочу спробувати. І я сподіваюся, що вам буде цікаво подивитись, тому до зустрічі вже в кінці наступного місяця, але, ну, звичайно, ще щось буде до кінця того місяця обов'язково. <laughs> Все, дякую за перегляд і до зустрічі!